Шановні глядачі, зараз ми знаходимося на колишньому, на жаль, колишньому стадіоні «Локомотив» у селищі Королево. Колись на цьому полі відбувалися матчі першості Угорщини в тридцятих роках, тридцятих-сорокових роках, першості Чехословаччини, першості Закарпатської області на найвищому рівні, першості Львівської залізниці, тобто практично цілої Західної України. А зараз на цьому полі, хоча сьогодні сніг, але літом тут лише корови, кози, гуси. Стадіон закинутий, занедбаний, пропала і королівська команда, яка колись була знаменита на всю Західну Україну, «Локомотив». А дуже прикро це з того приводу, що в цьому році, дві тисячі дванадцятому, крім Євро дві тисячі дванадцять, є ще один визначний, визначна подія на спортивному горизонті нашої області – це сторіччя королівського футболу. От уже сто років назад на цьому полі відбувалися футбольні матчі. А зараз пустка, занепад, занедбаність. І хотілося б, щоб протягом цього року, до тої дати, коли вже буде відмічатися сторіччя королівського футболу, відродилася команда, відродилося футбольне поле, стадіон і спортивне життя Королева повернулося на той рівень, на якому воно колись було. І зараз ми зустрінемося із депутатами сільської, районної ради, які вже готують відповідні заходи, відповідні міроприємства.
Дійсно, як було сказано, ми знаходимося на футбольному полі стадіоні «Локомотив», який колись приймав чимало тут футбольних команд, не тільки із нашого, нашого району, області і навіть з інших областей. Колись «Локомотив», це відображено в буклеті, виступав і по Україні на першій залізниці і по інших змаганнях. Зараз настала пора знову відродити це. Справа в тому, що ми у цьому році плануємо провести заходи із сторіччя ну, заснування футболу на територію селища. На жаль, за останні роки з різних причин у Королеві навіть перестала існувати футбольна команда. Це, звичайно, не радує і застав... за... ну, нас заставило просто-напросто ветеранів футболу, актив селища і навіть навколишніх сіл, ну, приймати якісь заходи. Королево зараз славиться по культурній, е, ну, я знаю, точкам хіба що дискотека, бари маємо, але це не здоровий спосіб життя. Виходячи з цього, у селищі із активу колишніх футболістів, із громадськості створена громадська рада. Розроблено програму розвитку футболу у селищі, ну, виходячи із тієї програми, яка існує у Виноградівському районі, і е, ми приземлили її до наших проблем.
Розподілено також обов'язки членів громадської ради по проведенню тих заходів, які плануються. Ну, найперше, це ми все-таки плануємо з початку відкриття футбольного сезону у районі створити футбольну команду і грати на цьому стадіоні, на якому ми зараз знаходимося. Є декілька проблемних питань, які не дозволяють е, з оптимізмом дивитися на цю ситуацію. Ну, зокрема, оточення, яке тут зараз є. Ми знаходимося біля місця компактного проживання ромського населення і не тільки ромське населення. Тут на стадіоні зараз створився смітник. Поруйновано огорожу, зруйновано основну будівлю, де розміщалися підтрибунні приміщення, і ми мали можливість і душ, забезпечити душовими, і роздягальнями, і суддівською кімнатою. На зібранні, яке було проведено, мене обрано головою громадської ради, Віктор Іванович Попович заступником громадської ради, і в цю громадську раду увійшли ну, основні спортивні лідери у колишньому з нашого селища, а також районні депутати. Ну, зокрема, це футболісти Ожват Йосип Йосипович, Міговк Іван Михайлович, інші із районних депутатів, е, е, колишній футболіст команди е, Говерла і, і Карпати Мукачево Сергій Іванович Чейпеш, колишній е, народний депутат. Е, із депутатського корпусу різних фракцій також війшли сюди люди, небайдужі до того, щоб у селищі знову відродилося спортивне життя. Тому ми сподіваємося, і виходячи із програми, яку ми склали, залучили сюди е, спортивних керівників із обох наших шкіл. Є вже певні напрацювання початкові, а те, що у Королеві є футболісти, це показує приклад того, що багато зараз наших здібних юнаків виступає за різні команди на першість району, першість області у різних лігах. Ну, а те, що дівчата наші виступають, ви знаєте, різні вікові групи дівчат зайняли друге і перше місця у обласних змаганнях, які, ну, все відображено у районній пресі за останній номер новин Виноградівщини.
Кожні вихідні дні проводилися футбольні ігри між селами Виноградівського району, а також між селами з інших районів. Багато тут проводилося просто спортивних змагань, наприклад, до Дня залізничника. Це свято дуже активно відзначають у селищі Королево, адже кожен другий мешканець селища Королево є працівником Львівської залізниці. Проводилися різні спортивні ігри або просто на вихідні дні Просто збиралася молодь і активно відпочивала. Дуже прикро, що зараз стадіон знаходиться в такому занедбаному стані. В селищі Королево є дві школи, в яких навчається більше тисячу учнів, а фактично нема де займатися спортом. Тому в зв'язку з цим мною як депутатом подано депутатський запит до Виноградівської районної ради про виділення коштів з бюджету для розвитку дитячо-юнацького футболу в селищі Королево.
Як мешканець селища Королево, моя мама мешкає коло стадіона, де я виріс. Кожен день був на стадіоні. Мені обідно дивитися, як розпадається стадіон. Мені, я нікого не хочу обвинувачити у тому, ні колишню владу, ні теперішню, але благодаря таким ентузіазмам, як Іван Міговк, як Ожват Йосип, як Іван Зеленяк, головний лікар, головний лікар, ми взяли на себе зобов'язання відновити футбольну команду у Королеві, дати молоді можливість займатися любимим їхнім видом спорту і доказати, що навіть без грошей, без матеріальної бази ми можемо то зробити. Звісно, воно буде важко, але ми ся надіємо на то. Я б попросив молодь. Учителі фізкультури вже пропонують молодь здібну прийти до Королева, хто хоче грати в футбол без грошей, займатися спортом, прославляти далі наше Королево. Ми їх запрошуємо. Ми надіємося, що у нас усе
Скажи, керівник команди.
вийде. Е, мені запропоновано Іваном Міговком, Іваном Васильовичем Зеленяком очолити команду і тренувати. Я готовий свої здібності передати тим дітям, які через два-три роки можуть поповнювати не лише закарпатську головну команду Говерлу, але і другі міста. І ще одно хочу доповнити Івана Васильовича. З нагоди сторіччя я зробив депутатський запит на селищну раду. Іван Міговк е, виходив на Любімова. Тарас Задорожний із нашого активу виходили на Бушка Івана, обласного депутата, на Балогу Івана Івановича, голову обласної ради, допомогти нам поставити штучне поле. Ми думаємо, що ми отримаємо підтримку.